Херсонська загальноосвітня школа номер 54 Кичишкіна Анжеліка, 8 В. Марина Кузь... Кузьменко, Рідний дім. Це щастя мати дім. Куди вертатись, куди хотіти ввечері йти, дім, який хочеться прикрасити до свята, ікони ставити, молитися святим. Це неймовірна радість мати стіни. Які на тінні та не зрадять по свої. по вартості вони насправді є безцінні, хоч без ремонту і пишнот, але живі, Познають правду, навіть пошепки почуту, бо заласкавлюють і гріють в холоди. У фотографіях допомагають не забути, і хочеться вертатися туди, додому. Простір згадок і емоцій, годин мовчання. І невпинних днів розмов до щастя мати дім, який крізь роки примножує любов.